Відвали від нього, божевільний покидьок. Я сказала, відпусти! У Лілії є година. Мені вистачить. У твоїх хворих фантазіях. Ром, я коли торкнулася тебе, я відчула твоє кохання. Я й не могла подумати. За що? Я й не мріяла, що хтось подивиться на мене не з острахом, а з ніжністю. Дякую тобі. Ви вижите. Я подбаю про це.